Donna, do me.
Sing a song. This idiot.
If you shot a bullet at an axe, any fever? No. Anything here? I had a puppy.
Соціальні мережі. Те, що захопило увагу мільйонів людей по цілому світу. Навіть твоя сусідка Галя, якій за 60, має в телефоні TikTok і вже знала, що треба було ховати дрова ще до того, як про то взнав Зеленський. За останні 10 років соціальні мережі наскільки розвинулись, що люба інформація може охопити мільйони людей, де звичайна людина, неважливо якого статусу, може достукатися до цілого світу, і неважливо, чи це справді якась важлива штука, чи просто якесь наїбалово. Що і є одна з проблем, так як в деяких випадках важко виявити правду від брехні. А деколи людям просто лінь перевіряти інформацію, вони підхоплять перше почуте і потім будуть приймати рішення, базуючись на цій інформації. Ну і найбільша проблема в тому, що соціальні мережі взяли контроль над нашими життями, де люди живуть своє життя так, як то десь почули в Тіктоці. І вся суть в тому, що люди використовують це в шкоду самому собі, навіть того не підозрюючи, де перед їхніми екранами пролітає їхнє життя, переглядаючи сотні коротких відео, в більшості з яких немає толку. Звичайно, є і інша сторона соціальних мереж, де ти можеш знайти натхнення, змотивуватись чи просто знайти ком'юніті, яке буде корисним та цікавим для тебе. На мою думку, соціальні мережі вбили вже не одну сотню мрій та потенціал людей, так як рутина більшості людей розпочинається з перегляду відосиків зранку, пізніше роботи і знову пару відосиків вечором перед сном, і пізніше аргументуючи, що в них немає часу щось зробити. Дехто з них обґрунтовується тим, що там справді є багато чого корисного та інформативного, і вони вже просто прийняли це як за належне. Для більшості з них це вже просто переросло в залежність. Як тільки на роботі стукне перерва, першим ділом, що зробить людина, це дістане телефон і прогорне TikTok. Або поки на Ютубі не знайдеться той самий відеоролик, їжа без нього смакувати так не буде. І в сучасному світі прожити без TikTok і навіть один день є більшою проблемою, чим не їсти з декілька днів. І я теж є не святим. Особисто я можу провести годину, а то й не одну, просто гортаючи стрічку. А якби в хаті я жив би не сам, то в туалет я би зранку як сів, то вечором без нього встав. Саме оце от бездумне скролення і приносить велику кількість дофаміну, що з часом переростає в залежність і тим самим несе за собою роздратування та лінощі. Де навіть лінь встати з ліжка і піти в туалет, ну, поки так конкретно не припре. Деколи навіть сама підсвідомість відкриє додаток і просто почне гортати відосики, і тільки через деякий час ви усвідомлюєте, якого хера я зараз взагалі гортаю стрічку. Ну, в принципі, в мене таке було пару раз. Тож в цьому відео я роблю відважний крок і на наступні 30 днів відмовляюся від будь-яких типів соціальних мереж. Інстаграму, Тіктоку, навіть Ютубу, лишив тільки один Телеграм, що в принципі не вважається як соціальна мережа, але все одно я походив з різних пабликів, лишив тільки один канал з новинами. А може, там хуйла вб'ють, а я знати не буду. Крім телефону, я також заблокував їх на комп'ютері, так як часу там я проводжу значно більше. І тепер, як тільки я постараюся відкрити Інстаграм чи то будь-яку іншу соціальну мережу, мене зустріне така от бабця. Така сама, як контролює твій під'їзд. Тож заодно перевіримо, наскільки ж погано жити без соціальних мереж в сучасному світі, і плюс перевіримо мою силу волі. І перший день дав про себе знати легкою ломкою, ніби тебе викинули на закинутий острів, і ти не знаєш, що зараз відбувається в світі інтернету, Ніби все найінтересніше зараз там, а ти за тисячі кілометрів від того. І супроводжувалось воно роздратуванням та переживанням, так як просто не було як поповнити свою чергову дозу дешевого дофаміну. Але ближче до вечора ця нервовість пройшла. І на наступний день, змирившись з тим, що соціальні мережі для мене не існує, то в мене просто не лишилося вибору, як сідати і монтувати відео, чи то писати сценарій. Але інколи я міг сюди прийти на кухню, посидіти, намотати пару кругів, подивитися в холодильник, вернутися назад в кімнату, посидіти, подумати, потім прийти назад в кімнату, тим самим роблячи вигляд, що я щось роблю, хоча насправді робив я ніхуя. Весь час після якогось малесенького виконаного завдання хотілося відкрити YouTube чи то Instagram і просто отримати дозу задоволення, але та бабка мене знову не пускала. І якби не та бабка, то в тому Інстаграмі я засидівся вже би до вечора. Інколи ставалися такі нервові приступи, якщо так можна назвати, коли ти хочеш переглянути сторіси друзів чи то блогерів, і ти просто нервуєшся, що не можеш того зробити. Але все це було тимчасове, так як під кінець дня я був радий, що не марнував час, а витратив його на те, щоб зробити, що запланував. І не обов'язково відмовлятися від соціальних мереж на цілий місяць, вистачить і одного тижня, щоб побачити значні зміни. Так як після тижня часу мене абсолютно не тягнуло до соціальних мереж, а наоборот, я получив задоволення від того, що не витрачаю свій час на тупе гортання, а проводжу його з користю. Бо насправді соціальні мережі і є одним з найгірших наркотиків, яке ламає наше з вами життя, але чомусь ми не сприймаємо його як за такого. Після перших 2 тижнів у мене зникла лінь, я не ходив цілий день в'ялим і зміг зробити те, що давно відкладав на потім. Найбільш відчутним були перші 2 тижні, після чого друга половина була взагалі easy. І що я можу сказати після 30 днів, проживши без соціальних мереж, що це є саме те, що вбиває як і людину, так і її час. І якщо використовувати цей ресурс правильно і з вигодою для себе, то це є просто ідеальний інструмент. Але більшість використовують соціальні мережі з вигодою для інших, яке перетворюється на викид свого дорогоцінного часу на мусорку. І саме це відео ви б могли бачити набагато скорше, якби я не витрачав свій час на це. Ну і на завершення хочу сказати, не витрачайте свій час впусту, дивлячись просто якісь тупі відео, які мають абсолютно ніякого толку, тим самим відкладаючи все на потім. Уяви, коли в старості до тебе підбіжуть внуки, чи то діти, якщо такі ще будуть, правда, і спитають: чуєш, старий, а що ти робив в свої молоді роки? І що ти їм скажеш? Правду? Чи будеш пиздіти їм про те, чого не було? Наскільки сильно тебе задушить жаба, коли в свої 60 усвідомиш, що просрав найцінніші роки свого життя, дивлячись на те, як танцює муха. Нічого з неба не впаде, так що став лайк під тим відео на вдачу, видаляй тіктока і шуруй пахати над своєю ціллю. Єба, я тут розговорив, бля, мотиватор хрену.